Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Hello Neighbor. В минулій серії ми закінчили на тому, що ми пройшли другий акт, а сьогодні будемо проходити третій. Вибираємо третій акт і погнали. Так, ми з'являємося в квартирі. Зараз нам має таке письмо прийти. Ми його заберемо і поїдемо на хату. От можна подивитися. Я так подумав, телевізор тут поганий. Я його викину зараз. Чекай, чекай. Я знаю, тут можна викинути. О. Мені лампа мішає. Зараз я його викину вообще. А, все, він поганий. Нормально. От, він ще буде брати яблуко, цікаво, він візьме яблуко, я його зараз візьму, це яблуко. Запульну. Тут можна підключати екран. А це можна включити. Десь там має вже зараз письмо прийти. Давай підходь. О. Все, він бере, читає. Що йому вже треба виселятися. А я там холодильник відкрив, там зараз немає яблука. О, він збирає собі книжки, ну якщо він зараз яблуко візьме, то це. А, взяв яблуко, взяв, взяв. Ну, що то я його собі забрав. І все, він виходить. <laughs> Лампа, лампа там забагалася. І от цей міні-городок. Так він називає. Ще зараз дом сусіда буде маленький, ну такий, як в першому акті, а потім вже буде величезний такий. А от його дом. Цей. Ну і все, він припарковується. Все, давай припарковуйся. Йдемо, подивимося, що тут є. О, він заходить.
А во страх його. Той чорний такий був. А вот, вот, во страх. А можна ще раз піти, подивимося. Ще раз йдемо. От, розвалено все. Ладно, йдемо до... Відкриємо наш замок. Вот він заходить. І вот. Це його телефон. До нього дзвонять. Вот, вот, вот його страх. Ну, а зараз покажу вже сусіда. Він типу ляг спати зараз. От ляг спати. Та як він міг за пару годин дві, е, збудувати такий здоровий дом, я не розумію. Ну і все. Так, зараз ніч. Підемо до нього, візьмемо там от клеє. Беремо. Він нам кидає, тепер я йому зараз кину. О, дивіться, там генератор є. Во-во-во-во. Та ну, та чого ти не кидаєш? На, на, що? На йому прям. На. Ти ж в нього попав. Треба мені йому попастись. Опа. А. Що був ранок? Беремо коробки. Так, що тут є? Ага, тут треба що відкрити шахту. Зараз ми її відкриємо. Відкриваємо. А вон він тут. Все, все, біжи, біжи. Побіжу на другий поверх.
І давай, на другий. Так, це що таке? Це щоб відкрити? Да. Так, по картинам. Я знаю, що тут якось треба картину вдарити, і ця велика відкриється. Ой, я не попав. А ця теж упала, значить. Клей. А не можна клеєм вдарити? Беремо горшочок. Ця? Я не попав по ній. Я думаю, що ця, бо більше ніякої не лишилось. Да. Все відкрилося. Ну, в цій серії ми туди не підемо. Пізніше. Так. Треба взяти коробочку. І. О, з першого разу, бо в мене ні, ніколи не виходить. З першого разу. Так. Треба понизу. А, ні. А якщо зараз не попаду, то мені опять треба десь стрибати сюди. Все, попав. Беремо магніт. Так, магніт. От синій ключ. Відкриваємо оці. Це що таке? Виключаємо. Це що? А, воно крутиться. Відкриваємо. Ой, і зонтик. Це сама імбовіша тут. Просто стрибаєш хоч з вершини і ти не розбиваєшся, якщо його включаєш. Ладно, виходимо звідси. Жовте. Ключ. Все відкрили, нам вже не треба. Це що таке? Воно не відкривається.
Чекай, де синій ключ? А, там. А там що? Зараз. О, тут ще один зонтик. Я його собі додому візьму. А, там страх проходить. А тут що? А це як відкрити? Е, а там що? Ну, будемо це все досліджувати. Виходимо, погнали в шахту оцю. На третьому, а на третьому нашу це зменшує, зменшує, вона дуже корисна. А де збільшує, я не знаю, подивимося. Ну тут вода, як в другому акті, треба її, скоріше всього, заморозити. Так. А тут що? А, тут щоб вагонетка їхала, ну я не знаю. Ну, то її треба включити. Ух, йому. Випрало мене. Це що таке? Де зонтик? Я не можу взяти, ну і не треба. Що тут є? Я можу якось перепригнути? А, я можу перепригнути, прикол. Що тут є? О, тут манікен є. Прикольно. Ладно, вилазимо. Ну, бачите, ми м, помаленьку падаємо. Ну, він мене зловив, він там був. Ще раз подивимося, ми ж... Ну, ще раз підемо там, де е, вагонетка їде. Ну, має їхати. Ми вже в наступній серії відкриємо її. Так, треба зараз його обігти. Відкрили йому двері.
Так, тут ми вже були, а там що? Тут я чуть не упав. Я хочу туди піти, там де синє. Стоп, а як мені туди попасти? Я ж не допригну. Я в тупіку. А ні, допригну. А, там треба ніч. То зараз попадемося сусіду два рази. Л- е, ку- Ставимо манекена. А де той сусід? Він, навірно, ну, десь. Ні, тут нема, значить він на дворі. А де він? Сусід пропав. Вже я не знаю навіть, де він. Стоп, а тут що? А, ми тут вже були. Я тут не розіб'юся, та ну. Я не розумію, де він. Він де просто пропав, той сусід. Ну, зараз трі- треба вже впасти. А, я ж можу просто сюди, знаєте, впасти. О, все. Тепер ніч і йдемо вже туди, подивимося, що там.
Так, ми вже долетіли. І відкриваємо. О, тут магнітофон цей. Ну, підкладаємо, щоб, може, якщо буде день, щоб він, ну, не закрилося. Йдемо далі. Йдемо вже додому. Йдемо вже закінчувати. Його там нема вже. Ну, а я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.